зміцнює скорочення м'язу міокарда, він знімає спазми, розширює судин і тим самим покращує кровообіг і регулює тиск. Він регулює холестерин в нашому організмі, якщо потрібно, він його знижує. Саме тому Всесвітня асоціація кардіологів включила цей продукт у всі програми ведення пацієнтів, у кого є атеросклероз, серцева недостатність чи гіпертонія. І наголошую, особливо потрібен цей продукт тим людям, які вживають статіни. Це ті лікарські засоби, які знижують чи контролюють холестерин, бо саме статіни, вони блокують синтез коферменту. Що стосується мозку, достатній вміст коферменту в клітинах, він сповільнює старіння клітин мозку, активує розумову здібність, покращує пам'ять, допомагає при головних болях, при мігренях, як швидка допомога при струсах головного мозку, при запамороченні. Тому ви цей продукт завжди можете тримати в сумочці, і неважливо, яка ситуація, чи з боку серця, чи мозку, взагалі невідомо, ви завжди можете примінити, навіть якщо у вас немає водички. Наразі цей продукт дуже актуально нашим захисницям та захисницям для пришвидшення прийняття реакції, для швидкого відновлення м'язів, бо наші воїни, вони мають ненормоване навантаження і мають все ж таки відпочив, відновився чи не відновився, ти повинен іти і показувати себе. Або якщо є травми, якщо є контузії, якщо є порушення слуху, цей продукт також рекомендується і допомагає, коли є шум у вухах. Як потужний антиоксидант, він відновлює імунну систему, захищає нас від різноманітних збудників і активно профілактує різноманітні онкологічні захворювання. Для тих, хто веде активний фізичний чи спортивний, має активну позицію в житті, він дає витривалість, він повертає силу м'язових скорочень, знімає запалення м'язів, тим самим гарантує швидке відновлення м'язів, виведення мочової кислоти. І якщо відслідкуйте, будь ласка, в себе, якщо ви просинаєтесь і вже стомлені, то це перший дзвіночок для того, щоб почати вживати кофермент Q10. І я хочу сказати, що зараз це кожна третя людина в Україні, тому продукт вкрай всім рекомендован. Цей компонент – це взагалі основа любих програм, тому що якщо ви хочете, щоб клітиночка працювала, ви повинні їй дати енергію, запалити її, її включити, і тоді буде підсилюватись люба програма. Ну і останнє, що я розкажу, це те, про що приємно мені як жінки, це про красу. Кофермент Q10 прискорює синтез колагену власного, сприяє загоєнню різноманітних ушкоджень, це і розтяжки, це шрами, якісь спаєчні процеси в організмі, які ми не бачимо. Він підвищує еластичність шкіри, є обов'язковим в програмі, якщо ви боретесь з целюлітом. Він скорочує глибину і кількість зморшок. І це стосується і шкіри обличчя, і підборідок, і шия, особливо кільця Венери, шкіра рук. Це перше, що видає вік жінки. Друзі, почавши вживати цей продукт якомога раніше, ви забезпечите собі міцний фундамент на активний рух, на ясне мислення та здорове серце на багато років вперед. Тому зверніться до тієї людини, яка вас запросила, вона вам обов'язково допоможе його придбати.
Застосовувала, коли пройшла зима, і ми взули нове взуття, і десь воно натерло, а в мене трішки специфічна ніжка, і натерла так, що прям от шкіра злізла. Думаю, чим же ж я буду його заживляти, тому що боляче ходити. То двічі покапнуло Q10, воно щипало, тобто я відчула, що, знаєте, як в дитинстві казали, то воно заживляє. І дійсно воно затягнулося за декілька днів і немає ні сліда, і це дуже мене радує. Також будь-які ушиби, там вибила пальчик, просто Q10, оцей набряк, він весь знімає. Там десь маленький поріз, Q10 капнули, все пройшло. Тому Q10 – це дійсно та річ, яка варта вашої уваги і нашої уваги, щоб вона була в сумочці, тому що ми не знаємо, ми зараз в такому житті живемо, що ми не знаємо, що буде завтра і кому, можливо, потрібна буде наша допомога. І Q10 не має жодного протипоказання. І це дуже важливо, тому що хтось із нас лікар, хтось не лікар, і різні бувають ситуації, то ви можете знати на всі 100%, що Q10 ви можете дати хоч малому, хоч старому. Будь-яка ситуація Q10 можна давати, це саме найбезпечніший продукт, який можна тільки придумати. І перш за те, що він найбезпечніший і він реально дієвий.
В поїзді розкажи, як ти допомогла жінці, яка їхала з нами.
Ми їхали в поїзді, і з нами їхала жінка після операції, я так розумію, у неї онкологія була чи є, і їй реально зле, вона там міряє тиск, п'є пігулки, і ми бачимо, що їй тільки гірше стає. І ми запропонували з мамою їй допомогти покапати Q10. І як зазвичай, просто, коли нам щось таке пропонують, не те, що ми не знаємо, ми з опасінням, да, до цього ставимося. Я розказала, що мама в мене лікар, і назвала, що ми йдемо. Вона каже, ага, Q10, я щось таке раніше пила, ну давайте. І їй наскільки було зле, що їй важко було говорити. І ми розуміємо, що це потяг. Тут немає такої медичної допомоги, щоб визвати скору, щось, якесь дати додаткову там допомогу. То ми накапали Q10 воду, пригостили нашу пані і випили самостійно. Тому що коли ми п'ємо те, що ми пригощаємо, ми відповідно показуємо, що це все безпечно і ми самі це вживаємо. То поки ми сходили там в туалет, цій жіночці стало набагато легше, вона почала вже з нами спілкуватися і каже, слухайте, я прям в шоці, бо я перед цим випила скільки пігулок і нічого мені не помогло. То Q10 через 10 хвилин їй вже стало легше. Тому ви не знаєте, кому цей продукт може бути в нагоді, але перш за все подбайте про своє здоров'я, щоб в будь-якій ситуації ви могли самі надати собі допомогу.
Дякую, дякую, Даша. Іра Троцька.
Так, я почула про операцію, да, пані Ніни і теж згадала, що теж у вересні моя улюблена тітка теж робила операцію, але на серці. І дякуючи Богу, і дякуючи лікарям, і дякуючи продукту fitline, ми це все швиденько, до речі, вже більше 70 років. Але коли кардіолог виписала, вона каже, ну так, ну, каже, вона така молодець, я прям, ну, така, ну, не розумію, як так швидко це все, ну, реабілітація ця відбулася. І я їй розповіла, і вона каже тітці, каже, оце, що ваша племінниця вам дає, оте і пийте. А перше, що я їй дала, коли вона перевели її в реанімацію, це Q10. І вона ще не могла говорити і вставати, і взагалі сама тільки почала дихати. Перше, що я їй капала в рот, не розводячи водою, просто в рот, як там попаде, це Q10.
І вона і зараз вживає Q10. І дуже це все діє. Я не можу заглянути, що там всередині, да, є там рубці чи нема, але да, слава Богу, почуває вона себе добре, і я цьому радію. Тому дуже дякую. А щодо молодості і краси, то дівчатка, це додаємо його в кремчик, або ж я, чесно, і не додавала, прям ти-ти-ти-ти-ти-ти на наші такі ці місця, де потрібно, і буде нам краса, і щастя, і здоров'я. Тому рекомендую, дуже класно. І смакота така, я його не розвожу водою, я так перехилила. Ну, от смачне таке солодке-солодке. Тому дякую, дякую.